Артеріальні хвороби в місті жовті води прогресують, і все більше пацієнтів потребує постійної лікарської терапії. З 2012 року в місті діє пілотний проект з видачі ліків проти гіпертонії по зниженим цінам. Звісно, жовтовоці розраховують на пільгові ліки, які належать їм за законом. Таких пацієнтів на сьогоднішній день в місті нараховується близько восьми тисяч, але на жаль, більшість аптек не бажають робити знижки на лікарські засоби. Тому що зазнають збитків, адже перелік пільгових препаратів доволі значний. В середньому на одну людину аптеці необхідно витратити близько 60 гривень на місяць, які з обласного бюджету компенсуються їй лише згодом. В перічні антигіпертенічних средств входили препарати, які включають сім найменувань. Це група на лаприла, лізінаприла, бісапрололи, амладипины, метапрололы и также комбинации этих препаратов с мочегонными средствами. Перечень этих препаратов периодически обновляется, некоторые препараты вносятся в этот перечень, некоторые в общем, из этого перечня убираются. Существует три уровня вишкодувания средств на все лекарские засобы. Первая группа – это лекарственные препараты, которые частичному ветшкодуванию в порядка 90%. Вторая группа в арте 60-80%. И третья группа препаратов, которые не подлягают ветшкодуванию. То есть есть препарат, который внесен в список, но ветшкодуванию не подлягает. Это нужно тоже помнить и для медицинских работников, и для пациентов, чтобы не возникали конфликтные ситуации. То есть препарат в перечень внесен, А ви мені не даєте його нижчій ціні. Такі случаи в прошлом году у нас були. На сьогодні в жовтих водах працює 18 аптек і 5 аптечних пунктів. Керівництво міста зустрілося з їхніми представниками, щоб спільно знайти відповідь на питання, як забезпечити місто пільговими ліками. У нас стоїть задача об одному. Щоб Эти больные получали лекарства по, возможно, заниженным ценам. Ну, вернее, как они, референтным ценам, да? У нас вот это вот одна единственная задача перед нами стоит. Так вот давайте, как говорится, не все сразу, а по очереди. Каждый из вас скажет проблему, почему, почему он не может отпускать лекарства по этим референтным ценам и что нужно для того, чтобы такое произошло. Вы задумайтесь, все присутствующие, в какое время мы живем, насколько сейчас всем сложно. И урвать какую-то сумму, сумму денег, которую потом через месяц вершкодует, я не знаю, может быть у кого-то такая возможность есть, у меня такой возможности, поверьте, просто нет. Когда были отсрочки с поставщиками 30, 40, 60 дней, конечно, мы отпускали и отпускали много. Но сейчас отсрочки сократились до 20, а зачастую до 5-7 дней. Ты взял товар, через 5 дней тебе нужно за него заплатить. А я буду ждать 30 дней, а возможно даже и больше, пока мне вернут эти деньги. А мне надо дальше закупать. Я отпустила товар, люди завтра уже пришли, у меня товара нет, у меня нет денег. Потому что мне их не вернули чтобы так вот просто взять и мешки денег кого-то спонсировать чтобы люди не обиделись ну, ну нет такой возможности сеть большая это э, интернет компьютеры и так далее пока нету технической возможности будет, будет техническая возможность сразу же распределите эти деньги на все жители в сделайте предоплату по концу мы сдаем реестры эти суммы четко будут видны все правильно это то с чего я начинаю из шкодувания референтних цін, Понімаєте? Вам не предоплату рук, а відшкодування згідно наданої послуги, тобто відпущеного лікарства, лікарських засобів. А це підтверджує рецепт. А що у вас на даному в даному випадку, якщо немає рецептів, яке відшкодування можуть зарані зробити? Я прошу обрати увагу, що це приказ міністерства. здравоохранения. Приказ, понимаете? А вы говорите, а требуете какую-то предоплату. Приказ да, ведь надо его выполнять, хороший он или плохой. Но его, по крайней мере, меня учили так. Получил приказ, выполни его, а потом уже его опротестовываю или обсуждаю. Конкретно говорится о том, что будет возвращено, и называются сроки. Но давайте искать совместное решение, как можно выйти из этого положения, чтобы в этот срок До денег, каким-то образом обізпічить наших больных необхідними лікарствами. Представники жовтоводських аптек вимагають не лише передплати бюджетних коштів, але й справедливого та рівномірного розподілу рецептів серед усіх аптек міста. Особливо це стосується іногородніх аптечних структур, які мають філії в жовтих водах, але не приймають участь у пільговій програмі. Е, до ні. Кам'яні, що мені людям відвічати? люди відказуються, <кх> і знову вони прийдуть к нам. Хто почав відпускати, знову прийдуть к нам. Хто хоче це робити, ніхто не хоче це робити. Но, якщо це потрібно робити, то робити повинні всі. А я буду відпускати. А тепер я заявляю при условиї, що всі будуть відпускати. Розділимо на оцих суб'єктів. Я відпустила хоч за день, хоч за два, хоч за місяць тисячу чи дві тисячі, які мені дали квоту. І все, до мене більше ніяких питань. Все. Далі слідіть, хто не відпустив, і нехай йдуть туди, хто не відпустив. Якщо всі будуть відпускати, проблеми не буде. Проблема зараз в тому, що хтось -то хоче, а хтось не хоче. Из всех присутствующих только пятеро э, сдали договора, остальные нет. Есть смысл в нашей беседе в такой только лишь тогда, когда все абсолютно будут сданы договора. Все вопросы от больных, не получивших вовремя лекарства, все они вопросы будут к нам. Звісно, ми повинні предприймати якісь міри с нагородними представителями, які не бажають співпрацювати з міськими властями. Ну, я думаю, стоїть поговорити цілісність їх з присутність в місті. раз вони не хотя співпрацювати з міськими властями. В процесі бурхливих обговорень між міською владою та представниками аптек так і не було прийнято одного спільного рішення. Тому вирішили зібратися ще раз. Отже, чекаємо.